19 липня 2025 року місяць гостює в накшатрі Бхарані, якою управляють Марс та Венера. Марс – це рішучість, пристрасть, войовничість та здатність захищати. А Венера – сексуальність, творчість та мудрість. А тут вони разом, тож якщо ваші сексуальні бажання будуть сильніші, ніж зазвичай, не дивуйтесь. А якщо ще й дитинку плануєте, то взагалі джекпот. Зірки допоможуть. Також можуть виникнути бажання або когось захистити, або навпаки, образити чи щось зруйнувати. Це залежить від того, який у вас Марс в натальній карті. День також сприятливий для вирішення відкладених питань, до яких не доходили руки, а ще творчість. Куди ж без неї? Творчий підхід до навіть найнуднішої справи полегшить її та зробить цікавішою. Також вітається самодисципліна та процедури для очищення організму. Але все це діятиме тільки після 12 години 13 хвилин, бо до того часу ще тривають порожні руки. В цей день не рекомендуються будь-які починання та подорожі, особливо подорожі, бо Бхарані пов'язана з пробками, ДТП та іншими негараздами в дорозі. День також несприятливий для спокійної та повільної діяльності. З медитаціями теж можуть бути ускладнення. Тож най цей день буде активним та продуктивним. Гарного сексу та здорових діточок!